Якими ж термінами я буду називати цей стан? Зазвичай я буду використовувати терміни «свідомий сон» або скорочено СС. Коли ви будете бачити в тексті букви СС, ви будете розуміти, що мова йде про свідомий сон, просто так коротше. Або я буду використовувати термін «фаза». Я поясню трошки, зараз трошки пізніше, чому ці терміни найбільш коректні. Але давайте поки що залишимо оці терміни і поговоримо, які ще є назви цього стану, щоб ви розуміли, що цей стан насправді називають різними словами, і мені потрібно проговорити, чому не тими термінами будемо оперувати, а термінами свідомий сон або фаза. Цей стан є частиною людської фізіології, і протягом історії людства багато людей спонтанно, випадково в нього потрапляли. І зазвичай, коли люди потрапляли в свідомий сон, вони бачили там щось, що їм здавалось повністю реальним, і через те, що вони там прожили цей досвід, який їм здається реальним, вони, коли прокидались, вони починали розповідати людям свою інтерпретацію того, що вони бачили. Іноді це відбувалося навіть в контексті того, що їм здається, що це реально так є. Так? Вони побачили певний змодельований світ, вони подивились на нього і почали розповідати людям, що це реально так відбувається. Розберемо деякі найбільш популярні терміни. Перший термін – це позатілесний досвід, позатілесна подорож, астральна подорож. Оці от терміни. Це термін, який зазвичай використовують люди-езотерики, люди, які мають певний бекграунд в йозі, в подібних сферах саморозвитку, які в якийсь момент свого життя побачили уві сні ситуацію, що вони прокидаються і нібито вийшли з тіла. Це буде одна з технік, яку ми будемо використовувати, вихід з тіла. І вони сприйняли це за реальність, нібито їх астральне якесь тіло виходить з фізичного. Побачили себе зі сторони, зрозуміли, подумали, що це так дійсно воно є, і почали розвивати цю ідею.
Ми поговоримо про цей досвід окремо, а зразу скажу, що не обов'язково тіло наше фізичне потрібно там бачити. Ми можемо спокійно встати уві сні і свого тіла не побачити. Тому варто піддавати сумнівам всі напрямки цієї теорії, які стверджують, що це саме астральне тіло виходить з фізичного і подорожує по астральному світу. Другий суміжний термін, який часто використовують, це глибока медитація або транс. Це також більш йогівська сфера саморозвитку. Є навіть окрема сфера в йозі, яка називається йога сну, де є певні техніки, які подібні до технік, які ми будемо вивчати, де люди через медитації, сидячи в тихому просторі, виконуючи дії аналогічні тим технікам, які ми будемо виконувати, вони через там кілька годин, днів, тижнів, місяців виходили в свідомий сон. Просто у них це називалось по-іншому, вони це називають транс. І там вони проживають той самий досвід, якого я вас буду вчити. Там є певні градації у них свої, та у них гіперреалізм, у них, наприклад, називається білий сон чи світлий сон. Ми до цього всього з вами дійдемо. Просто я не дотримуюсь йогівських термінів, тому що там, крім того, що працює, є багато своїх нішових культурних особливостей, які на ефективність у сні не впливають. Та? Ми будемо говорити чисто про прагматичні речі, що працює точно і у всіх. Люди з досвідом психолога, психіатра, скорше всього назвуть цей стан дисоціативним станом, тобто станом відсторонення від фізичної реальності і занурення в свою внутрішню реальність. Або іноді називають цей стан галюцинаціями. Насправді у сні, коли ми будемо заходити, є певні етапи занурення в сон, і там, перш ніж ми зайдемо до повноцінного свідомого сну, де повністю йде відключення від фізичної реальності в симульовану, є цей етап проміжний, де світ ще частково сприймається фізичний, а частково вже здається, що в ньому відбуваються певні фантомні речі. І оцей от проміжний етап, психологи, психіатри назвуть галюцинаціями. Ми будемо вивчати техніку безпеки, не бійтесь цього, у нас є спеціальні напрацювання для того, щоб відрізнити ці галюцинації, щоб ви не загубились в цій дилемі, де реальність, де ілюзія. І ми будемо заходити саме у свідомий сон через цей шлях симульованих якихось досвідів. Гіпнотерапевти можуть називати цей стан гіпнозом. Це є аналогічна ситуація, коли вони сажають на стілець свого пацієнта, дають йому певні словесні інструкції, які ментальні дії він повинен зробити у своїй голові. І коли він їх робить, він потрошки занурюється в поверхневий свідомий сон. Це не буде гіпноз, це є неповноцінний свідомий сон. Ми там ще частково відчуваємо простір, ми ще чуємо трошки голос ведучого, голос тої людини, яка нас вводить в гіпноз, здатні виконувати його інструкції, але так поверхнево ми вже там спимо і тіло ми не дуже контролюємо. Свідомий сон, він ще глибший. Ми там повністю відключаємося від зовнішнього світу і проживаємо вже цей симульований світ сну, так якби він єдина реальність, яку ми можемо зараз сприймати. А точно ті самі люди, психологи, терапевти, гіпнотерапевти, вони можуть називати цей стан зміненим станом свідомості. Можливо, ви теж чули цей термін. Мова у всіх цих термінах йде про свідомий сон. Є ряд людей, які потрапляють у цей стан за допомогою хімічних речовин, всяких наркотиків, галюциногенів. У них є свої назви, свої терміни для того, щоб назвати фантомний простір і свій оцей сон, який вони бачать. Та? В них це називається тріп. Зразу скажу, що ми не будемо розглядати таких методів входу. У нас не буде в курсі жодного показання, що треба випити якусь хімічну речовину, якийсь наркотик. Абсолютно виключаємо зразу це з курсу. Пізніше я розкажу, чому це не то, що не працює, воно вам не потрібно і воно дасть вам навіть не такий хороший досвід, як навики, які ми з вами будемо вивчати. Ще один цікавий термін, який я хочу зачепити, це термін світла в кінці тунелю. Та коли люди перед смертю бачать певний тунель, в який вони ніби входять і нібито вилітають своєю душею в інший простір. А це також є фаза, симуляція, тобто свідомий сон. Більше того, я вам скажу, що тунель – це є одна з вправ, яку ми будемо робити, і що це є абсолютно нормальна характеристика цього простору у деяких людей, коли вони виконують певні дії. Ми будемо з вами бачити цей тунель, і ви зрозумієте, що це просто властивість. Іноді ми можемо побачити тунель. Тобто ви бачите, що термінів для назви цього явища дуже багато. Кожна з цих термінів – це насправді своя інформаційна бульбашка, в якій є свої переконання про те, що це таке, свої якісь напрацювання технік, які іноді працюють і в когось не працюють, свої переконання, що ми там можемо чи не можемо робити. І оцих інформаційних бульбашок дуже багато. Та? Гіпнотерапевти мають одні переконання, там, езотерики мають інші переконання і так далі. Саме через те, що цих інформаційних бульбашок дуже багато, десь років 15 тому з'явився такий штучно створений термін «фаза», задача якого описати сам стан цього свідомого сну і витягти з інформаційних бульбашок того, що дійсно працює у всіх. Та? Тобто витягти дуже прагматичні механічні техніки, витягти явищ, характеристики простору, які у всіх працюють. Але залишити в цих бульбашках те, що сумнівне, те, що може працювати не у всіх і так далі. Саме тому я зазвичай буду користуватись терміном фаза. Людей, які займаються свідомими снами або фазою, я буду називати фазерами. Дуже часто я буду користуватись терміном свідомий сон, тому що це сон. Ми входимо в цей режим тільки в режимі REM. REM – це один з режимів сну. Ми будемо трошки його модифікувати для того, щоб він ставав свідомим. Звичайний REM, він не свідомий, але ми будемо своїми діями робити його свідомим. Інших способів потрапити в свідомий сон немає.
Тому я вважаю ці терміни найбільш коректними. Іноді я буду використовувати абревіатуру SS, як я вже казав. На російськомовних форумах ви можете побачити абревіатуру ОС від «Осознанный сон». На англомовних форумах це може бути LD, як Lucid Dream. В принципі, це всі терміни, якими ви можете це явище назвати.